Добрий день маленьким читайликам! Сьогодні ми з вами розглядаємо надзвичайно красиву сонячну книжечку, яка називається «Мед для мами». Видано у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га. Подивіться на ці чудові малюночки. Чи такий самий цікавий зміст? І хто таке це маленьке зайченяточко, яке тут зображене? Написав цю казочку Іван Малкович. Ну, давайте попробуємо нею посмакувати. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або загубишся, так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик хотів їй допомогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь буркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан. За фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Прямо направо, фонтан, парк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: вибачте, а де тут продають мед? Та он же навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід і ти на місці. А, а що було далі? Я читати не буду. Приходь до бібліотеки, бери в руки книжечку і читай з насолодою. Па-па!